Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Які заходи анонсувало творче товариство «СпівДія» села Прилбичі та де уроки з безпеки для школярів провели рятувальники та поліцейські? Мої вітання. В студії працює Марія Канцелярист. Говоримо про головне.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин країни. Станом на листопад двадцять четвертого року понад тисячу сто нових ветеранських бізнесів створили в Україні за фінансування, отримане за програмою грантів «Є робота». Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Крім того, ветерани також мають можливість отримати пільгову іпотеку в межах урядової програми «Є оселя». Мінсоцполітики запустило портал соц крапка гов крапка ю а, де доступні тридцять сім соціальних послуг в онлайн-режимі. Також у відомстві оцифрували сімнадцять соціальних виплат, які можна відтепер оформити через портал «Дія».
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. У громаді пройшли урочистості до Дня Гідності та Свободи. Зокрема, в Новояворівську пам'ять Героїв Небесної Сотні вшанували спільною молитвою, а в селі Бердихів відбулось молитовне віче. Своєю чергою в Прилбичах провели вечір реквієм, а в селі Добростани відбулась година історичної пам'яті. Уночі в селищі Шкло невідомі особи пошкодили сміттєві контейнери, встановлені на вулиці Осипа Маковея. Нині вони непридатні для використання. Цей випадок вкотре демонструє недбалість і зневагу до громади, її мешканців і спільного майна. Про інцидент повідомили в поліцію для встановлення осіб, причетних до вандалізму. У Новояворівській громаді організують заходи з нагоди Дня пам'яті жертв Голодомору. двадцять третього листопада в суботу акція «Запали свічку пам'яті» та поминальна молитва розпочнуться о п'ятнадцятій п'ятдесят біля пам'ятника Шевченку в Новояворівську. Рятувальники та поліцейські продовжують спільно проводити уроки з безпеки для школярів. Цього разу вони організували їх для учнів Новояворівської другої школи. Йшлося тут про пожежну та мінну безпеку, дотримання правил дорожнього руху та здоровий спосіб життя.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих творчих анонсів. Творче товариство «СпівДія» села Прилбичі анонсувало свої найближчі виступи з музично-драматичним дійством «Опам'ятайся». Тож двадцять третього листопада в суботу захід відбудеться о п'ятнадцятій п'ятнадцять у Новояворівському краєзнавчому музеї, а двадцять четвертого листопада о десятій тридцять та о дванадцятій тридцять на парафії Святого Миколая у Ге Ка Це в селі Підлуби та селі Бердихів. І про погоду на вихідних в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс чотирьох градусів, уночі мінус три, вітер три-шість метрів на секунду. Місцями невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. Тепер ви в курсі головних повідомлень, тож бажаю вам гарних вихідних. Тримайтеся хвилі дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.